Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 28 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Інь. Жіноча енергія. Це говорить про те, що ви не звертаєте увагу самі на себе, тобто на свою жіночу енергію. Можливо, у вас немає якогось натхнення, можливо, ви чогось бажали для себе, якихось або подаруночків, або приділити увагу для себе, як для дівчинки. Тобто відвідати косметичні салони або іще будь-що в цьому напрямку, але тривалий час собі в цьому відмовляли. І тож наразі зараз у вас ця енергія знижена. Тож займіться собою, для дівчаток займіться собою. А для чоловіків, якщо у вас у спілкуванні сьогодні такий день має бути, що вам потрібно комунікувати із жінками, то будьте дуже уважні й тактовні, тому що можете, ну, як кажуть, нарватися на неприємності. Тож на сьогодні вам ні, не поспішайте своїми діями, і на інший день зміняться ваші енергії. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Туз пентаклів. Вам так. Можливо, ви замислили розпочати новий проект, якісь нові здобутки отримати, то вам так. Також це гарний день для вирішення питань фінансових, але здебільшого це стосується нових ваших починань. Тож можете діяти, для вас всі двері і дороги відкриті. Бажаю вам успіху. І третій варіант. Аркан смерть перевернута. Це вже не перший раз виходить на третю позицію, що люди не проходять свою трансформацію. Від чогось старого не хочеться відмовлятися, все триваєте, воно вже, можливо, і втратило свій сенс у вашому житті, але вам шкода його відпустити, тому що тоді буде якась невідомість. Потрібно буде по-новому діяти, по-новому себе якби підлаштовувати під обставини, а вам того не хочеться, тому що щось нове, воно завжди незрозуміле і тривожне. А щось те, що вже те, що ви маєте, ви за нього міцно тримаєтесь. Насамперед, це стосується якихось певних установок у вашій голові, те, що вам привито, і те, що вас весь час триває, повертає на одні й ті самі помилки. Тож усвідомте те, що для вас наразі вже заважає, те, що втратило свою цінність, і спрямуйте свої думки на новий лад.
І ще така є підказочка, що, можливо, на вас є вплив якоїсь жінки, чи то для чоловіків, чи то для дівчаток, різниці немає. Можливо, хтось на вас негативно впливає. Тож людина старша за вас віком, і це вам шкодить в певній мірі. Ну, з цим потрібно розбиратися. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.